Всім привіт! Показую, цвіте моя лобелія синя з насіння. Під вікном у нас такий щебінь, на якому виросли ось нагідки самі собою. І ось оця красуня, петунія. Я лише тепер побачила, ну що це таке за лопатою тут виглядає. Дивлюся, а це вона, уявляєте, між цих камінців щебеню виросла. Ну, дивіться, яка прикольна. Ото сила жити. Краса. Мабуть, я її витягну акуратно звідси і пересажу в горщик. Я знаю, що люди навесні не з насіння вирощують, а з живців. Цікаво спробувати її поживцювати. Буде, не буде. Краса. Це мотивація на день. Якщо щось хочеш, ти це робиш. Клас. Дякую за перегляд, що ви були зі мною.